Маркування IP – це міжнародний стандарт класифікації за рівнем захисту від потрапляння твердих предметів та рідини. Маркують цей стандарт буквами IP, потім йдуть дві цифри. Перша цифра означає рівень захисту від пилу, друга цифра – ступінь захисту від вологи. Наприклад, в таблиці бачимо, що якщо перша цифра 5, то пристрій в цілому захищено від пилу, але деяка кількість все ж може проникати всередину. Якщо вказана цифра 6, то пристрій повністю захищено від пилу. Друга цифра, що відповідає за вологостійкість, має діапазон від 1 до 9. Так, четвірка означає захист від попадання бризок з будь-якого напрямку. Вісімка означає герметичність при зануренні в воду протягом 30 хвилин на глибину до 1,5 метра. Отже, наприклад, позначка IP54 вказує на те, що пристрій може встановлюватися ззовні будівель або в брудних вологих приміщеннях. А маркування IP68 означає, що прилад повністю захищено від потрапляння пилу та вологи, і його можна встановлювати на відкритій місцевості, а по суті в будь-яких природних умовах.